двадцять п'ятого січня в стінах галереї «Соборна» вперше відбувся святковий різдвяний бал-маскарад за участю дітей віком від трьох до п'ятнадцяти років, в тому числі із багатодітних родин, якими опікується центр «Сім'я в радість» Духовно-просвітницького центру Кафедрального собору Української православної церкви. Ініціатором та співорганізатором заходу став клуб бального танцю для молоді «Ренесанс».
Ми дуже раді, що сьогодні Православний центр розвитку сім'ї «Сім'я в радість» та бальна студія «Ренесанс» змогли створити свято для дітей з багатодітних родин. Це справжня казка, справжні гарні враження, які діти отримали на все життя. Адже вони готувалися до балу, вони сьогодні водили хороводи та вивчали перші кроки вальсу. Сьогодні вони познайомились з казковими героями і зустріли Діда Мороза та Снігуроньку.
Діти відкрили свято танцювальними та вокальними номерами. Окрім того, захід мав дрес-код. Всі обов'язково повинні були війти в образ певного героя і розповісти, чому саме вирішили його відтворити.
Сегодня на балу я был мушкетером. Я выбрал этот костюм, потому что я, бога... я люблю мушкетеров. Я смотрел про них багато фільмів. Я сегодня впервые на балу. Мені дуже він сподобався. Ми водили хороводи, танцювали вальси, були ігри, конкурси.
Я в перший раз побувала на цьому балу, і я, і я з радістю прийду е, в наступний раз ще.
Під час балу діти багато танцювали, грали в веселі ігри, отримали солодощі, а також поспілкувалися із героями чарівних казок Дідом Морозом та Снігуронькою і взяли участь у святкових конкурсах, за які отримали цікаві подарунки. Бал сподобався усім, час пролетів непомітно, і що стало несподіванкою для більшості дітей та молоді, які взяли участь у святі, це невимушене цікаве спілкування з ровесниками у дійсному, а не видуманому віртуальному світі соціальних мереж. Наступний дитячий бал відбудеться у травні.